Христос воскрес! Християни всього світу святкують світлий празник Воскресіння Господнього. Свято в шоколаді. Великдень надихає українських майстрів на справжні кулінарні шедеври. Солодкий символ Пасхи. У західних країнах традиційним атрибутом Великодня є шоколадне яйце.
Перемога життя над смертю – Великдень. Цього року православні й католики святкують найбільше християнське свято Воскресіння Христове в один день. У столичних храмах пройшли святкові богослужіння. Просто неба у Києво-Печерській лаврі на чолі з предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату, блаженнішим митрополитом Володимиром, молилися священнослужителі, тисячі вірян, політики й можновладці. Коли з'явився Віктор Янукович, на кілька секунд завмерли всі. Під час літургії священнослужителі традиційно міняли колір одягу та читали Євангелія кількома мовами. Після причастя освячували великодні кошики.
Для меня этот праздник это, это радость, это обновление э, души, жизни, это, это что-то новое в жизни, это, это, это э, новое начало.
Пришли с пасками. Пасхальная корзинка, свечки, паски, сало <laughs> и колбаса.
Это самый большой, самый яркий праздник во всей христианской религии.
Тим часом прихожани Української православної церкви Київського патріархату зустрічали свято у Володимирському соборі столиці. Пасхальне богослужіння провів патріарх Київської і всієї Руси України Філарет.
Нехай воскреслий Господь поновить наші духовні сили на добрі справи, допоможе нам подолати всі труднощі сьогодення, приведе українське православ'я до утворення єдиної помісної Української православної церкви для подальшого зміцнення української держави.
До храму на Всенощну завітали Юлія Тимошенко та Віктор Ющенко. Політики цієї ночі намагалися обійти різні церкви, тоді як президент обмежився лаврою. Великдень – найрадісніше свято, кажуть церковнослужителі, тому й люди у цей день сповнені світлих сподівань.
Щоб всі були добро на землі, всі були щасливі.
Здоров'я, успіхів, щоб уряд, керівництво було мудрішими трохи, щоб ви були багатшими. Хай вам Бог допомагає.
Здоровья крепкого и веры в светлое будущее.
Вітати один одного зі світлим Христовим Воскресінням і казати один одному «Христос воскрес» віряни будуть протягом усього наступного тижня, що зветься світлим. Також в цей час в усіх храмах залишатимуться відкритими так звані царські врата.